Вітаю вас, любий третій клас. Українська мова з освітнім каналом Окей НУШ. На початку відео прошу вас підтримати освітній канал Окей НУШ. Ми чесно працюємо для вас і дякуємо вам за порядність. І ми з вами будемо повторювати і записувати словникові слова. Дуже зручно займатися з освітнім каналом Окей НУШ. Ви завжди можете поставити відео на паузу, пришвидшити його або, навпаки, зробити відео повільнішим. Зробіть так, як зручно саме для вас.
Друга частина словникового диктанту складається з двадцяти слів.
Мета цього відео не перевірка ваших знань, а допомога в запам'ятовуванні словникових слів для третього класу. Можна просто прослухати і запам'ятати написання словникових слів. Але ж я рекомендую розгорнути зошит. За потреби записати число та вид діяльності, а вид діяльності – це саме словниковий диктант. План роботи такий. Ви слухаєте, записуєте, перевіряєте. І обов'язково запам'ятовуєте правильне написання. Перше слово записуємо з великої літери, після кожного слова ставимо кому. Кожне слово повторюю три рази. Починаємо! Вулиця. Вулиця. Перевірка з'являється на моніторі. Вулиця. Наступне слово після коми з малої літери. Горизонт. Горизонт. Перевірка на моніторі комп'ютера. Горизонт. Наступне слово. Гриміти. Гриміти. Ну і перевіряємо. Гриміти.
Грім. Грім. Слово грім пишеться з літерою І. Записуємо, пригадуємо та повторюємо написання наступного слова. Герой. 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 Продовжуємо. Депутат. Депутат. Перевірка на моніторі комп'ютера. Слово депутат пишеться з літерою Е. Дециметр. Дециметр. Для кращого запам'ятовування скажіть собі таке запитання. Де цей метр? І ви зрозумієте, що треба написати перший склад з літерою Е. Перевіряємо дециметр. Через кому записуємо наступне слово. Дятел. Дятел. Перевірка. Дятел. Директор. Директор. Перевіряйте написання з монітору комп'ютера. Директор. Диктант. Диктант. Впевнена, що це слово знайоме для вас. Диктант. Диван. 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 Дитина. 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 Наступне слово. Електрика. Електрика.
Електрика. Перевірка на моніторі комп'ютера. Дуже зручно займатися з освітнім каналом Окей НУШ. Ви завжди можете поставити відео на паузу або пришвидшити його. Зробіть так, як зручно саме для вас. На нас чекає ще сім слів. Продовжуємо. Кипіти. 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 Кишеня. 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 Колектив. Колектив. Перевіряйте. Колектив. Наступне слово. Комбайн. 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 Наступне. Календар. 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 До завершення нашого словникового диктанту залишається два слова. Вушка слухають, мозок мислить, рука записує. Килим. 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 Останнє слово коридор. Коридор. Перевірка вже з'явилася на моніторі комп'ютера. Перевіряємо. Коридор. Друга частина словникового диктанту завершена. Мета цього відео не перевірка ваших знань, а допомога в запам'ятовуванні словникових слів для третього класу.
Впевнена, що ви гарно потренувались. Обов'язково напишіть в коментарях про темп цього відео. Чи було вам зручно і чи записували ви, чи просто прослуховували. Ваша думка дуже важлива для нас. Дякуємо вам за перегляд. Дякуємо вам за вподобайку, підписку і, звичайно ж, за коментар. Наступна третя частина чекає на вас. На все добре, нехай щастить! Па-па!